У третю неділю березня комунальники країни відзначають своє професійне свято. У п'ятницю кожен район нашої області привітав тих, хто забезпечує життєдіяльність кожного міста області та країни. До вітань долучився і Волочиський район. 2014-й став чи не найважчим для комунальної сфери так характеризують минулий рік управлінці. Житловий фонд старіє з кожним роком. Однозначно, що, незважаючи не на всі трудності, всі комунальні підприємства відпрацювали за рік 2014-й, а… Порівняти однозначно, що цей рік 14 був важко, Ви бачите, і піднеслись ціни на електроенергію, на паливно-мастильні матеріали, але працюємо. Проблем вистачає і досі, зазначають самі комунальники. Люди за таку зарплату працювати, віддаватись роботі не можуть. І хоч наше місто, наша влада повернута до, до наших проблем, але все одно їх не вирішити на місцевому рівні. Але усі в один голос заявляють без своєї професії, не уявляють життя. Подобається, ця робота. Вона жива, вона постійно з людьми. Людей в місті дуже багато. Кожен має свій характер, свій темперамент, і, і ми працюємо для людей, для міста, для того, щоб було був комфорт в житлових будинках. Зараз всім важко, але ми собі робимо свою справу, бо це справа людська. Тіця людська біля нас люди. А ми біля людей, і так ми працюємо. Аби відзначити працівників людської справи, усіх їх запросили 13 березня до районного будинку культури, що у Волочиську. Там посадовці міста та району подякували комунальникам за їх працю. Повірте, в таких умовах нелегких Ми відчули і побачили дійсно великі зрушення в роботі по обслуговуванні житлового фонду. Ми бачимо, в якому стані сьогодні наші вхідні групи. І ці скамейки, і ці чисті подвір'я, рушатні, і це ваша робота, ваша праця. Я усім вам від жителів міста висловлюю щиру вдячність за те, що в нашому місті є і вода, і тепло, і охайне місто благостроєне. Тому будь-хто, хто приходить, тільки сходить з поїзда. Приходив місто і не впізнає. До привітань Долучився і головний медик Волочиського району Віктор Чубар. Ви завжди відгукуєтеся. Ви завжди приходите на допомогу. Ну і труд вашої, ваш труд. Він замітний в місті, тому що місто прекрасне, місто любе для нас і любе для тих, хто для нас, хто нас відвідує. Аби подякувати за працю та відзначити кращих працівників житлово-комунального господарства на святкування завітав і народний депутат України Сергій Лабазюк. Ми саме ті люди, і ми доказали Волочевський район, Хмельниччина в цілому, що ми не опускаємо руки. А якщо ми ставимо собі цілі, то якою би ціною не було? Як би важко не було? Можливо, деколи й без Але ми йдемо до тої цілі і маємо результат. Нам потрібно будувати не європейську державу, а Україну. Українську державу цього дня кращих комунальників привітали не лише на словах, декільком десятків представників комунальної сфери присутні гості вручили грамоти, квіти та цінні подарунки.